Оздоровлення водою. У міській дитячій лікарні відновив свою роботу занедбаний басейн. На реабілітаційні процедури діти сюди завітали вперше за останні 20 років. І це в той час, коли порушення опорно-рухового апарату діагностують чи не в кожного другого маленького івано-франківця. Тепер водне оздоровлення для дітей нарешті стало доступним. 6 днів на тиждень у дві зміни та ще й безкоштовно. Єдине, що потрібно – спеціальне направлення від лікарів.
Порушення опорно-рухового апарату в місті у нас більше 2,5 тисяч дітей. Крім того, 1,5 тисячі сколіоз. І навіть сколіоз настільки прогресує, що 15 дітей маємо, дітей-інвалідів. Це буде не звичайне плавання, а це буде лікувальне плавання з різною акробатикою і гімнастикою для укріплення м'язів скелету.
Басейн розміром 5 на 9 метрів не лише відреставрували ззовні, але й пристосували до потреб дітей. Зокрема, суттєво зменшили його глибину. До того ж, плавальний об'єкт обладнали, як то кажуть, за останнім словом техніки.
На саму реконструкцію чаші басейна, на систему очистки, а вона суперсучасна, тому що там і піщані фільтри, і ультрапроменеве, ультрафіолетове проміння, пішло біля 300 тисяч, і на допоміжні приміщення, душові, роздягалки також біля 140 тисяч. Тобто загалом близько 450 тисяч пішло на це все.
Окрім капітального ремонту чаші, оновили й саме приміщення. Відреставрований басейн, обіцяють у мерії, від опалювального сезону не залежатиме. А відтак працюватиме круглорічно. Тож до ювілею міста влада має намір реконструювати ще два плавальні об'єкти у дитсадку «Зернятко» та дитячій поліклініці.